21.07.22 року знаходимося за адресою село Піщане. Виявлено несанкціонований газопровід і кран вмонтований в стіні.
Вот. А ну, глянь, Олег, там.
Газоаналізатор показує виток газу. Відкрив?
Есть? Ну все.
При відкриванні крану в стіні включилась газова плита.
Вот она. В общем, покажите.
21.07.2022 відеозйомка продовжена. Відкопали газопровід, який був прихований під землею. Запах газу відчувається з гумового шланга. Одівай тут. Відеозйомка припинена.